Напевно, цей автомобіль чиясь мрія. Він може стати саме вашим. Отже, вітаю всіх. Як завжди, маємо гарні автомобілі на огляд, на продаж. І сьогодні в нас з'явився ось такий крутезний автомобільчик. Volkswagen Transporter дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас вантажопасажирський, п'ятимісний, на дуже класній комплектації і в гарному сірому кольорі, мокрий асфальт. В даному автомобілі у нас встановлений двохлітровий турбодизельний двигун, дуже потужний, економічний та надійний двигун. Також дане авто обладнано автоматичною коробкою передач ді ес джі. Поки ми оглядаємо загальний вигляд автомобіля, хочу сказати, що в даному автомобілі у нас двісті тисяч оригінального перевіреного пробігу. Є повна сервісна документація, сервісна книжка, а також видруківки з офіційного дилера Volkswagen. Отже, автомобіль повністю перевірений як комп'ютерним обладнанням, також і офіційним дилером. Отже, як завжди, по традиції, наш огляд ми розпочинаємо з передньої частини кузову. Ну і звернемо увагу, звичайно, на оптику. Дуже крутезна лінзована оптика Full лед. Ось такий її стан, без тріщин, без царапин, без запотівань. На п'ять з плюсом балів вигляд даної оптики. Також у нас присутні протитуманні фари. Також, як бачимо, у нас парктроніки. Парктроніки в даному автомобілі повністю і спереду, і ззаду. Також є в нас камера заднього виду. Бачимо, що в нас стоїть радар. Тобто автомобіль має адаптивний круїз-контроль. Звертаю вашу на-, увагу на оптику з іншої сторони. Як бачимо, вона також в ідеальному стані. Також у нас присутні омивачі фар. Ось такий у нас загальний вигляд. Всі решіточки повністю ціленькі, абсолютно жодних зауважень нема. Рівнесенький гарний капот, жодних царапин чи чогось подібного нема. Ну, як завжди, звичайно, декілька скольчиків від камінчиків дрібненьких мусять бути, все ж таки автомобіль експлуатується. І неможливо зберегти автомобіль, щоб не було присутньо хоч якогось одненького маленького скола. Але нічого критичного взагалі по кузову автомобіля нема. Кузов у нас повністю ціленький, рівнесенький.
Ось звертаю вашу увагу на передні крила. Ніяких абсолютно нарікань чи натяків на корозію немає. Ось такі в нас файні поворотнички. До речі, поки я тут біля колеса, показую, які крутезні у нас легкосплавні диски на гумі двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Також у нас в гарному стані гальмівна система, протектор коліс у нас також гарно збережений. Від'їздить ще, думаю, не одну тисячу кілометрів. Також у нас ось такі у нас зеркала. Лобове скло без тріщин, без царапин, без будь-яких пошкоджень. Відразу, кому потрібно, ось зафіксуйте ВІН-код автомобіля. Можете додатково перевірити даний автомобіль по базам даних. Так, ось такий в нього стан. Бачимо, пороги ідеальні, немає ніяких прим'ятостей, немає пухирців ржавчинки. Рівнесенький кузов, взагалі немає ніяких дефектів по кузову, навіть дрібненьких. Звичайно, у нас на порожках оригінальні наліпочки ще, як з цієї, так і з іншої сторони. Також ззаду у нас Full лед оптика. Досить шикарний вигляд має вночі автомобіль. Ось такий у нас бамперочок. Також, як бачимо, присутні парктроніки, фаркоп, камера заднього виду, про яку я вже згадував. Ось такий крутезний вигляд автомобіля ззаду. Автомобіль у нас притонований, дуже гарно виглядає. Ось тут також, як бачимо, ідеальний стан. Жодних дефектів, жодних пошкоджень абсолютно немає. Показую максимально, щоб мали уяву, як виглядає кузов. Як бачимо, на відблиску абсолютно ніяких зауважень по кузову немає. Чудовий стан. Гарно візуально, гарний технічний, про що ми ще більш детальніше поговоримо. Отже, перейдемо до огляду салону автомобіля. Ну і розпочнемо, як завжди, з дверних карт. Бачимо двері понизу в ідеалі, ніяких слідів ржавчини, царапин чи щось подібного. Всі наліпочки, резиночки Все в нас на своїх місцях. Стан дверних карт абсолютно без пошкоджень. Маємо чотири склопідіймача, електрокоректор, електроскладання та підігріви дзеркал. Все повністю функціонує. Всі болтики в нас ось в оригіналі, нічого абсолютно на автомобілі не крутилось. Наліпочки з пробігом. Кермо ось, подивіться, в якому шикарному стані, без затертостей, має присутні перемикачі круїз-контролем та бортовим комп'ютером, ну і, звичайно, магнітолою. Перемикач, як бачимо, світлом. Ще я його пізніше увімкну, подивитись, яка гарна оптика. Поки що звертаю вашу увагу на підлогу. Як бачимо, жодних тут якихось пошкоджень, потертостей немає. Педальки в нас всі в оригіналі, в гарному стані. Проємчики рівнесенькі, порожики не витерті. Всі резиночки, наліпки, ось також все в оригіналі. Відміточки про сервіс. Автомобіль, до речі, у двадцять четвертому році проходив сервіс. Ось такий шикарний стан салону автомобіля. Показую стан сидінь, вони не перешивались, все в оригіналі. Маємо як на водійському, так і на пасажирському сидінні підлокітнички. Також в ідеальному стані, все функціонує, працює. Обивочка, як бачимо, гарна, не затерта, не подерта. Супер гарний стан. Потолок даного автомобіля також бачимо, має бомбезний стан, чистенький, акуратний, жодних зауважень немає. Отже, сіли ми в автомобіль, у нас двісті дві тисячі оригінального перевіреного пробігу. Ось такі у нас перемикачі підрульові. Куліса перемикання автоматичної коробки D S G. Є в нас як звичайний, так і спорт режим. Також у нас присутній обігрів лобового скла, досить класно, тому що взимку увімкнули клавішу і у нас швиденько розмерзлось лобове скло. Перемик... Також перемикач у нас парктроніків, система старт-стоп, аварієчка. Подивіться, який вигляд має у нас перемикачі клімат-контролю, сенсорна магнітола з навігацією. Звичайно, все працює. Тут у нас ось такі бардачки, тут, тут. Також, звичайно, бардачок з функцією охолодження.
Тут у нас для речей різних поличка, прикурювач, підстаканнички, ще один бардачок. Дуже багато бардачків для ваших речей. Подивіться стан полички зверху. Підсвіточка, все працює. Тут також дзеркальце, все в гарному стані. Подивіться стан потолочку, абсолютно немає ніяких затертостей. Хоча автомобіль експлуатувався, але на ньому бережно їздили. Отже, спробуємо увімкнути запалення, дивимось, тестуються всі системи автомобіля, ну і спробуємо завести наш автомобіль. З пів оберту, як бачимо, завівся в нас автомобіль. Поглянемо на автомобіль з іншої сторони. Пасажирська дверка, як бачимо, у нас також в ідеальному стані, жодних подряпин, жодних пошкоджень немає. Ось такий стан клавіш, стан панелі приладів, все чудово виглядає, гарні збережені сидіння. Знову ж таки, проєми ціленькі, чисто, охайно, абсолютно ніяких нарікань немає. Всі болтики, нагадаю, рідні, не кручені, все ціленько, охайно. Ось всі наліпочки, все у нас в оригіналі. Задній здвижна дверка ось у нас відчинена, показує відразу стан проємів. Бачимо, як шикарно виглядає. Хороші гарні сидіння. Вигляд у нас передніх сидінь. Такий у нас потолочок. Ціленьке у нас тут усе. Як бачимо, пластики також не подерті, є підсвіточка. Також хочу сказати, що відсувні двері у нас з функцією дотяжки. Отже, спробуємо зачинити автомобіль і бачимо, двері самі підтягнулися, не потрібно брязкати сильно дверима. Дуже класна функція в таких автомобілях. І все, як бачимо, функціонує, працює на відмінно. Звичайно, сервісна документація у нас в автомобілі присутня, як я сказав. Є дуже багато ось документів про сервісне обслуговування за кожен рік, включаючи за двадцять четвертий рік, ось одинадцятого третього двадцять четвертого року, сто вісімдесят шість тисяч було пробігу, автомобіль ще заїжджав на сервіс. Хто приїде, як завжди, дам можливість оглянути, ознайомитись повністю з сервісною документацією, перевірити, що все, що сказано на відео, дійсно відповідає цьому. Багажний відсік автомобіля також чудово збережений. Бачимо, тут все охайно, не подерто.
На ляді всі болтики також у нас в оригіналі. Боковинки в шикарному вигляді. Підлога у нас також дуже гарно збереглась, не пошкрібана. Ось, як бачимо, ідеальний стан як потолочку, так і боковин. На бампері у нас ззаді стоїть така пластикова накладочка, щоб не царапати лишній раз бамперок. Отже, як бачимо, дуже-дуже гарно збережений багажний відсік. Перейдемо до огляду підкапотного простору. Розпочнемо з самого капоту. Він у нас, як бачимо, з шумовіброізоляцією. Абсолютно ніяких слідів корозії на ньому немає з-під низу. Капот у нас стоїть на пневмопідпорці. Звичайно, всі оригінальні наліпки з ВІН-кодом. Болтики у нас, як бачимо, не кручені, не позбивані, що на капоті, що на крилах. Фари, вушка всі у нас цілесенькі. Ось, подивіться, більш повільно проведу. Є відміточки також про сервісне обслуговування. Все в нас тут в повному порядку. Ось такий гарний вигляд. Чистенький антифриз, сухенький гарний двигунчик. Абсолютно жодних по ньому нарікань немає. Все сухо як зверху, так і знизу автомобіля. Отже, ми оглянули автомобіль як зовні, так і всередині. Ну і давайте перейдемо до багатьма улюбленого питання про підкрас. У нас є товщиномір, ну і давайте ми перевіримо стан кузову, лакофарбове покриття даного авто. Ну, як завжди, розпочнемо даний огляд з капоту. сто сім, сто тринадцять, сто чотири, сто п'ятнадцять, сто дев'ять. Капот у нас в оригінальному окрасі. Крило сто дев'ять, сто десять, сто десять, сто десять. Водійська дверка дев'яносто три і одна десята, сто сім, сто сім, сто два. Задня частина автомобіля сто двадцять один, вісімдесят вісім і чотири, сто п'ять, сто десять. Давайте знизу спробуємо. вісімдесят вісім і шість, сто сім, трішки вище сто тринадцять, арочка дев'яносто один і чотири, сто сім, сто два, сто два, сто три. Цей бік у нас повністю в рідному окрасі. Перейдемо на огляд кришки багажника. сто одинадцять, сто одинадцять, сто чотири, дев'яносто сім і шість, вісімдесят дев'ять і п'ять, вісімдесят дев'ять і п'ять, вісімдесят один і один, дев'яносто вісім і шість, сто одинадцять.
Кришка багажника у нас також в оригіналі. Так, продовжуємо наш огляд з іншої сторони. Переднє крильце в нас сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто тридцять один, сто п'ятнадцять, все в оригіналі. Дверка пасажирська дев'яносто дев'ять і вісім, сто дев'ять, дев'яносто три і вісім. Здвижна дверка сто два, сто одинадцять, дев'яносто п'ять і три десятих. Так, заднє крильце сто три, сто три, дев'яносто один і один, вище спробуємо. дев'яносто один і один, сто три. Перейдемо нижче, сто тридцять, сто шістдесят, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят три, арочку пропікаємо сто п'ятдесят три, сто шістдесят чотири, сто сімдесят вісім, сто шістдесят три, сто шістдесят три, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят дев'ять, сто тридцять один. Отже, ми оглянули автомобіль товщиноміром і переконались, що він у нас у дуже-дуже гарному стані. Отож, підсумуємо по даному автомобілю. Маємо дев'ятнадцятого року Volkswagen Transporter на коробці автомат, двохлітровий турбодизельний двигун, двісті дві тисячі оригінального пробігу. Автомобіль у нас з Full лед оптикою, парктроніки по кругу, датчики світла дощу, підігрів лобового, підігрів дзеркал, автоскладання дзеркал, двері з дотяжкою, багато інших також опцій. Дуже крутезний вигляд в шикарному кольорі. Кузов без, взагалі без корозії, без якихось дефектів, царапиночок чи м'ятинок. Це також ми перевірили. Перевірили на лакофарбове покриття товщиноміром, переконались також, що автомобіль у нас в чудовому стані. Ніякої шпаклівки чи щось подібного на автомобілі немає ні грама. Хто захоче додаткові перевірки, без питань телефонуйте. Можемо зробити огляд по відеозв'язку, по вайберу і додатково ще показати якісь, е, моменти, які ви захочете, які, можливо, я забув показати на відео, адже всього неможливо розмістити в короткий відеоролик. Гарна гума, гарні колеса. Отже, автомобіль вважаю, на мій погляд, на п'ять з плюсом балів. Так як я говорив на початку відео, що дане авто, можливо, є мрією для багатьох людей, адже в такому стані подібних автомобілів дуже і дуже мало на ринку.
України. Отож, що хочеться сказати, телефонуйте, приїздіть на тест-драйв, на огляд. Даю можливість оглянути автомобіль знизу, заїхати на яму, впевнитись в тому, що дійсно автомобіль у нас в шикарному стані. Захочете, можемо поїхати, звичайно, на будь-яке С Т О чи до офіційного дилера для додаткових перевірок. Автопідбір, як завжди, хлопці, раді вас будемо бачити. Даний автомобіль однозначно вартує вашої уваги, і ваші клієнти обов'язково залишаться ним задоволеними. А зараз хочу побажати, як завжди, гарного дня, ну і, звичайно, гарних покупок.